Привіт з Одеси. Ось така Acura T L X, двадцять перший рік, двохлітровий турбобензин на повному приводі, на автоматичній коробці передач, в гарному сіренькому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль майже новий, повністю обслугований та не вимагає жодних вкладень. Автомобіль тільки після С Т О, готовий до будь-яких перевірок на любому вашому С Т О. Подивіться тільки на стан салону. Просто шкіра в ідеальному стані, нічого не протерто, не затерто, все чистенько, охайно. Стан стелі, є люк, стан дверних карт, безключовий доступ. Ось так виглядає водійське сидіння, підлокотник, стан пасажирського, стан дверних карт, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень та підігрівами, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, камера заднього виду, парктроніки, все працює, круїз-контроль, ось така електронна приборна панель. Пробіг у нас всього двадцять одна тисяча кілометрів. Просто стан нового автомобіля. Сіли та поїхали. Ніяких вкладень автомобіль не потребує. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.